Під час воєнного стану, який оголошений, президент своїм указом призначив кого? Військову адміністрацію, яка перебрала на себе всі повноваження. То питати треба із тих, хто тебе безпосередньо підпорядкований, підлеглий, підконтрольний тобі і призначений. Вибачте, але не чіпати голів міста, села чи селища, чи громади, яких обрано людей, і на них перекладати цю вину, а вони не мають ніякого до цього відношення. Тобто, ви знаєте, що, як написано в Біблії, шановна Яна, кожному повинно віддатись по ділам його. І кожен повинен нести свою відповідальність за свій участок. І якщо це в такі складні умови, тяжкі умови, які ми зараз знаходимося в результаті, ну, вибачте, дилетантського, непрофесійного управління країною, ті, хто прийшов до влади, не маючи ніякого ні життєвого досвіду, ні професійного в обороні, безпековій справі, воєнній.